Блог – це, звичайно, класно, але як шукати клієнтів, коли у тебе тільки нуль підписників і ти хочеш заробляти вже зараз? Тому ми поговоримо про те, як шукати клієнтів без блогу і вже зараз. Перша – це база клієнтів. Можливо, ви вже надавали якісь послуги, і у вас зараз з'явиться новий продукт або нова послуга, чек-лист, гайд, лекція, і ви можете пройтись по своїй базі клієнтів і розіслати їм якусь там розсилку вже на теплу аудиторію. Другий варіант – це, звичайно, сарафанне радіо. Всім знайомим, які знають, що ви працюєте в цій тематиці, написати е, міні-спіч про те, що привіт, я зараз там надаю такі-то послуги, можливо, у тебе є знайомі, які цього потребують. Ви можете домовитися з людиною, щоб їй це було також цікаво. Перше, за відсоток. Друге, що ви подаруєте їй якийсь теж супровід, якусь опцію, яка їй також буде цікава. Третє – це близьке та дальнє коло знайомств, тобто знайомі, знайомі знайомих. Ви бачили колись в інстаграмі, що заходив хтось з таким запитом, або ви, наприклад, побачили там в рекламі, що людина шукає подібну, подібну людину вакансію, я не знаю, або колись від когось щось чули, і можна пробувати питати не тільки друзів і пропонувати їм якісь фішки, знижки, а навіть писати блогерам в Дірект. І четверте – це партнери чи експерти у суміжних галузях. Тобто ми тут розуміємо, що, наприклад, якщо ви нутриціолог, а у вас є знайомий фітнес-тренер, вам набагато легше скооперуватися і створити якийсь навіть спільний продукт, щоб його почати вже продавати. Бо ви дасте свою експертність і візьмете якийсь там відсоток з продажів, а цьому фітнес-експерту у неї буде матеріал, у неї буде більш дорогий курс, і вона зможе його там більш дорого продавати. Також, якщо ви, наприклад, рілсмейкер чи відеомейкер, ви можете скооперуватися з ес ем емником або з фотографом і разом створювати контент, щоб забезпечувати повноцінну зйомку. І людина, у якої вже є аудиторія і, можливо, потребує вас, вона з задоволенням буде співпрацювати з вами. Але тут теж дуже важливо пам'ятати, що ми пробуємо, ми тестуємо, і вам не будуть відповідати, скоріш за все, з першого разу. Якщо пощастить, буде. Але зазвичай доля посміхається тим, хто пробує, пробує і не зупиняється. П'ятий варіант – це прямі ефіри. Якщо у вас тільки молодий аккаунт, ви можете брати або платні ефіри, або також через знайомих, знайомих, знайомих знаходити людей, з якими можна провести прямі ефіри і розповісти свою експертність. Повірте мені, є багато експертів, які набагато крутіші, набагато більш експертні і мають більше знань, але вони не сидять в інстаграмі. Бо вони, наприклад, лікарі-нутриціологи. У мене був такий кейс, коли я співпрацювала, і у нас на проєкті був лікар-нутриціолог, але вона не вела свій інстаграм. Повірте мені, вона була набагато краще за більшість тих експертів, які я знаю в інстаграмі, але вона просто не вела соцмережі. Тому для таких людей, які справді знають свою експертність, вони можуть запропонувати, пошукати різні платформи через знайомих можливості створити прямі ефіри.
Шосте – це, звичайно, офлайн-заходи. Тут перед тим, як іти на якийсь офлайн-захід, я спочатку рекомендую подивитися лекцію по продажам, по те, як себе продавати, як вибудовувати стратегію продажів, які історії розповідати, як себе презентувати, щоб офлайн ваш захід пройшов ефективно. Наступне – це тематичні чати. В тематичних чатах ви можете знаходити вакансії, підробітки, дуже багато чатів для ес ем емників, для дизайнерів, для рілсмейкерів. І дуже багато там вакансій. Чати з вакансій так само, або, можливо, це якісь спортивні фітнес-чати, тоді туди може написати нутриціолог. Восьме – це холодні розсилки. Холодні розсилки я багато зустрічаю в курсах по ес ем ем на західний ринок, на ринок США, на ринок Європи, що люди розсилають в Дірект. Холодні розсилки набагато гірше працюють, але якщо ви класно підготовили перший пітч. Пітч – це така коротка себе презентація, буквально в двох реченнях, щоб запітчити ідею. Якщо ви написали влучну ідею або влучне перше речення, яке закриває біль, біль ми вже пропрацювали у попередніх відео, і тоді є велика вірогідність, що ваші розсилки і ваші послуги будуть відкривати. Дев'яте – це канали вакансій, або ви розміщуєте там своє портфоліо, свої пропозиції, або е, ви шукаєте там вакансії, що дуже логічно. Десяте – це співпраця з блогерами. Класно, якщо ви рілсмейкер, якщо ви фотограф, якщо ви експерт в якійсь тематиці, і блогера є така потреба. Ви побачили її в сторіс, або ви можете подумати, проаналізувати контент, прийти з пропозицією. Це теж такий собі вигляд холодної розсилки, але це вже можливість заколаборуватися з людиною. Це класно працює у фотографів, коли людині потрібно контент, фотограф помічає цю потребу, він пише в соціальні мережі, готує якусь класну ідею і роблять рілс в співавторстві. Далі, одинадцяте – це закриття клієнтів через болі під постами інших. Можливо, ви знайшли якийсь рілс, який залетів в стрічці на вашу тематику. Ви можете погортати коментарі. Частіше, до речі, в Тіктоці і на Фейсбуці будуть негативні коментарі, бо там якось так склалося, що аудиторія достатньо різко реагує на контент, який їй потрапляється не в її звичайній тематиці. Ви можете подивитися хейтерські коментарі. Багато було, так як я експерт в ес ем ем, то я багато знаю кейсів з ес ем ем, але я бачила багато відео, коли шукають ес ем емників. І коли шукають ес ем емників, розбирають там їх зарплати, за що відповідає ес ем емник, там в коментарях лється просто купу хейтів і плюс купу запитів від потенційних роботодавців. Що привіт, якщо ви класний ес ем емник, напишіть нам, будь ласка. Подібні запити можна шукати в будь-якій ніші: нутриціологія, ес ем ем, супровіди, курси наставництва, продажі речей. До речі, якщо ви продаєте і створюєте якийсь бізнес чи бренд, це класна опція більше не знайти клієнтів, хоча ви можете з ними дискусу... створити дискусію в коментарях і на основі цього зацікавити їх перейти на ваш профіль. Але ви також можете знайти там болі і потреби і на основі цього створити продукт, який буде їх закривати. І потім написати в коментарях, наприклад, привіт, а у нас вже є такий продукт, заходь до нас, типу, давай поспілкуємось з цього приводу. Це було одинадцять способів, як знайти клієнтів без блогу. Ще п'ять чекають вас у файлі в коментарях. Використовуйте, пробуйте, тестуйте і обов'язково пишіть мені в чат, що у вас вийшло і які методи ви застосували.